Всім привіт! З вами TarOdobra. У нас тут ретроградний Меркурій настав. А тому я впевнена, що ви знаєте, що колишні часто повертаються у ретроградний Меркурій. Тому давайте питати, що робити, якщо цей тюбік ваш заявиться на порозі. Що робити, якщо прийде колишній? Як вам себе вести з ним? Ну, спокуса буде. Спокуса буде, бо ви згадуєте те, що було, ви не можете забути. Але карти вам кажуть притормозити, нічого не робити. Тобто на шию, як мінімум, не кидатись. Хоча розумію, що це буде важко, бо почуття є, є минуле якесь між вами. Але призупинитися і подивитися, як він буде себе вести. Так, вам також треба буде включити вашу інтуїцію, так, і понаблюдати, і подивитися, як кажуть, так, і відлюдник. Бачите, да, він прийде до вас із почуттями. Але вам не треба кидатись на нього, вам треба все дуже добре обміркувати. І з одної сторони подивитися, і з іншої, а чи треба воно вам взагалі. Давайте запитаємо, з якими намірами він прийде. Ну, з якими намірами? З жезловими намірами, якщо ви розумієте, про що це. З гарячими бажаннями він прийде. Скаже, щось змінилося в моєму житті. Що ж таке? Жезл не працює, чи що? Скаже, що сумував. Він у нас жезловий король, а ви падаєте жезловою королевою. Скаже, ну ти ж моя така ж пристрасна, ти ж теж хочеш. Ось так, прийде по дияволу, прийде з бажаннями. Ну, знаєте, тут є почуття, дев'ятка кубків. Але що це за почуття? Ну, йому так хочеться, йому хочеться емоцій, йому хочеться цього самого хочеться йому. З якими намірами ти прийдеш, ще скажи. Угу. Знаєте, захоче він важку ситуацію між вами розрушити. І якось спочатку почати. Але чи буде з цього толк? Ну, тут неоднозначно. Якийсь обман іде з його сторони. Не поспішайте йому довіряти. Можливо, він і хоче сім'ї. Але все ж таки ставте на перше місце себе, дуже ретельно наблюдайте за його діями, як він буде себе вести, якщо тільки жезлові у нього бажання, ну чи є в цьому сенс. Тому в першу чергу <laughs> він там падає як дев'ятка кубків, так? Він свої бажання якісь, а ви свої. Ось так. Обирайте себе, обирайте свій ресурс, не віддавайте весь свій ресурс чоловіку, якщо ви робили це раніше.